Вітаю, друзі, на моєму каналі. З вами я, Iryna Kupchyk, ваш імміграційний консультант в Італії. Які податки ви повинні сплатити, якщо відкриваєте Partita IVA, тобто ФОП, а потім нічого не заробили? Наприклад, маєте нульовий оборот в перший рік. От саме на це питання ми сьогодні дамо у цьому відео відповідь. Це дуже часте питання. Давайте коротко розберемося. Хороша новина полягає в тому, що незалежно від того, який у вас, друзі, є податковий режим відкритого приватного підприємця, тобто це фіксована ставка, спрощена чи звичайна, італійською мовою називається regime fiscale forfettario semplificato o ordinario, якщо ви не виставляли жодних рахунків вашим клієнтам або покупцям протягом одного року, вам не потрібно сплачувати жодних податків, тобто не виставляли рахунки та не отримали за них фінансову винагороду. Євро, євро. Але не потрібно забувати про внески в ІНПС на соціальне та пенсійне страхування, оскільки в деяких випадках, наприклад, для торговців або ремісників, тобто commercianti та artigiani, існує мінімальна сума обов'язкових внесків, яку потрібно сплатити – близько 4 тисячі євро на рік, навіть якщо нічого й не заробилося. Але пам'ятайте, працівник з фіксованою ставкою може попросити про зниження на 35%. І останнє, друзі, зверніть увагу на свою декларацію про доходи. Адже пам'ятайте, що навіть якщо ви нічого не заробили, ви все одно повинні її подати. Не думайте, якщо у вас дохід нульовий, то тоді для чого показувати вам декларацію на дохід? І так все ясно, нуль значить нуль. Але незалежно від того, скільки ви євро заробили, Dichiarazione dei redditi вам прийдеться надати. А ви про це знали? І ще одне. Нагадую, що 1 липня 2023 року у Генуї відбудеться семінар на тему «Легкий старт приватного підприємця в Італії в 2023 році». Якщо ви ще не записалися, але маєте бажання його відвідати, тоді у вас ще є час. Декілька місць ще є свобідних. Контактуйте з дівчатами, і вони вас обов'язково запишуть та розкажуть всі деталі. А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей. Па-па!